Що не їй? Та ж наїли це як каші. Ага. Гарно.
А, ключик. Як лялечка красивий. Зробили чучело з нього і довольні. Коля, тобі так гарно. Бачиш, що Коля страшний. Коля, так ходи. Годурає.
Ай, їбав.
Ну, а що ж? А ті постриглися, ті ходять коло батюшки, думають, а ми красиві, а він такий страшний. А, ви ще достойні його. О. Ой, я полежу, ти мені легше. А Та де ляжеш, воно пиріжки, борщ, це все стояти треба.
То лягай.
Пиріжки розчинити.